Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
В Тернополі ТЦК спіймали чоловіка в магазині і запакували в бус. Подивіться, що наші захисники роблять гарні, які бугаї забирають старшого мужчину. Подивіться, що роблять наша поліція, наша держава нас береже, коментувала жінка, яка вела зйомку. На відео бачимо, як натовп військових і поліція тягнуть чоловіка. На них кидаються жінки, які намагаються визволити затриманого. Потім вони блокували бус, не даючи йому виїхати. Їх почали задувати балоном. «Ти чого не йдеш воювати?» – кричала жінка. «Я вже відвоював», – відповів військовий.
Ти чого не йдеш воювати?
Позорити їх.
Чуєш, блядь, хто там кричить, не йдеш воювати?
Мій чоловік воює, а ти, сука, закрийся.
Я теж, блядь, воюю, нахуй! Понимаєш, нахуй? Ти мені будеш, сука, розказувати!
Ти що тикаєш?
Хера не ложиш, гімно, блін, малолетнє.
Чмочники.
Ти подивися! Гамно таке! Маски повдівали, пиздець, блін. Йому вже все.
По закону не можна ходити
Холодно. Ти змерз вже там.
Куда їдеш?
Я не від'їду.
Та що ви мене?
Тікайте, тікайте.
Наші захисники України роблять, старші жінки, Тернопіль. Подивіться, як гарно, які бугаї забирають старшого мужчину. Оце все ми закоментували і вас, і вас всіх. Подивіться, що робить наша поліція, наша держава нас береже.
Та відпустіть, що ви робите?
Відпустіть, що ви робите? Що ви робите? Це просто.
Я маю зброю.
Ви воєнні, та ви не одягніть форму воєнних, пасуйтеся.
Ти чого не йдеш воювати?
Позорити їх.
Я відвоював.
Позорити їх. Мій чоловік воює,
Я теж, блядь, воюю, нахуй! Понимаєш, нахуй? Ти мені будеш, сука, розказувати!
Цикуни, блядь.
Висники вони.
Я одягала форму воєнних і тут показую.
Тихо, тихо, тихо. Козли.
На одного! Скинь маску, чого не скинеш? Ти покажеш морду.
Він стить скинути маску.
Можна ходити в маску.
По закону не можна ходити в маску. Холодно. Запхай собі в задницю, блядь, свічку.
Куда їде? Я не відійду.
О, давайте стріляти, блядь.
Та що ти робиш?
Давай пробуй, блядь. Козел.
Він де не бити. Сука ти така!
Ти, блядь, бик. Стекло, блядь.
Ти мені дало стекло так зробив. Де бидло, блядь, таке українське?
Де той мент, блядь? Я вибачаюся. Тепер мені скажіть, будь ласка, можна.